Програма представляє магазин-салон «Континент Захід-Схід». Якість та розкіш для вашого дому. Програма «Фахові поради» знову повертається до теми облаштування домашнього затишку. І сьогодні на нас чекає справжній майстер-клас від Софії Яворівської, засновниці майстерні декору ем де. Майстерня декору Софії Яворівської, що знаходиться у торговому центрі «Три слони» та торговому центрі «Практикер», пропонує широкий вибір товарів та послуг для текстильного оформлення інтер'єру. Усе починається із попередніх замірів. На об'єкті дизайнер може оцінити тональні особливості кімнати, кількість світла, провести примірку тканин. За ескізами дизайнера ательє виготовляє текстильні вироби згідно з індивідуальними розмірами та побажаннями клієнта. Я готовий побачити результат. А ви? Визначальну роль у декоруванні кімнати відведено шторам. Це завершальний та невід'ємний елемент помешкання. Декоративний текстиль, як правило, доповнює колірну композицію інтер'єру, створює затишок та робить ваш дім особливим.
Сьогодні архітекторами часто використовується прийом поєднання столової зони та вітальні. Тому штори виконані з однакового текстилю, а їх підтримують дві декоративні подушки на дивані. У нашому кабінеті матові однотонні штори гарно пасують до насичених стін, а також при потребі повністю ізолюють приміщення від денного світла. Якщо спальна кімната простора, ідеальними будуть важкі натуральні штори глибокого бронзового кольору. Карнизна система з управлінням дозволяє їх легко розсувати, а прострочений однотонний плед, доповнений подушками різного кольору та розміру, ще раз розставить потрібні акценти. Для різноманітності спальню можна оздобити декоративним елементом на стінах. До цієї композиції пасуватимуть однотонні та світлі робочі штори на підкладі. Ліжко вдало підкреслить плед із декоративними подушками. Якщо спальня сповнена пастельними натуральними кольорами та фактурами, радимо підбирати світлі матові штори із великим рапортом.
Тож, як ми переконалися, ексклюзивний декор від майстерні ем де допоможе прикрасити вашу оселю, а також виділить ваш домашній простір із одноманітної суєти.